The Wall Street Journal подає таку інформацію, що існує п'ять потенційних перешкод до миру між Росією та Україною. Це території, вступ України до НАТО, обмеження чисельності Збройних сил України, майбутнє російської мови та доля Запорізької АЕС. І, в принципі, те, що говорив ще Лавров до цього, що російська мова, культура, право канонічної української православної церкви повинні бути відновлені. Тобто вони повсякчас втокмачують те, що російська мова має бути другою державною, але ми розуміємо, що друга державна – це повторення білоруського сценарію, це, в принципі, падіння української мови. Я вважаю, що її такої найважливішої суті в державі як такої.
Москва насаджує свій язик спеціально, щоб ми розмовляли різними мовами, щоб ми любили Булгакова, Сталіна і всіх їхніх героїв. Ось для чого язик. Ось чому мова є зброєю гуманітарною. І проти цієї зброї так само треба боротися. І з того списку, що ви перерахували, навряд чи вони відмовляться від язика, бо їхня язикова політика в Україні, вона тягнеться століттями. І війна саме через це. Оце найважливіший пункт серед усіх захованих пунктів, перерахованих. Він захований серед усіх перерахованих пунктів, який вони виносять на перемовини. Вони готові будуть всім поступитися. Ну, хіба що, щоб ми в НАТО не вступили і мову свою не втратили. Але це ж десь, ну, приблизно. Навіть якщо буде стояти питання НАТО і мови, вони ніколи в житті свій язик, вони будуть вимагати, щоб язик був в Україні.